Хотів дружині шубу купити, скільки вона коштує?
Вона обійдеться вам у шістдесят тисяч гривень.
Так, так, не спішіть, не спішіть. А ну, ще раз.
Вона обійдеться.
Все, все, от, вона обійдеться.
Щось дорогенька, сильно шуба за шістдесят тисяч гривень. Якщо тако розібратися, що нам жінки дарують там на День закоханих, там, чи, припустимо, День армії, ну, в більшості випадків там носки, труси, гель для душу чи гель для бриття. Ну, тоді обійдуться. Як вони дарують, які вони подарунки дарують нам, такі дарують і будемо дарувати ми їм. Тобто все взаємно. Взагалі б я радив дійсно, якщо жінка дійсно там, ну, може подарувати дорогу річ, так, то можна, в принципі, подарувати їй. Ну, тобто, якщо жінці не шкода, то, в принципі, можна їй подарити. Ну, якщо жінка дійсно там труси, носки таке банальне, там дешеве, аби купити, подарити, аби тако, аби, аби привітати, ну, то так само, значить, нащо їй ті дорогі подарунки робити, якщо вона вам не може дорогий подарунок зробити. Все робиться взаємно, як вона, так і ви. Хай привикають. Зустрінемося.